Вітаю тебе, друже. Яка зараз пора року? Зима, так. Що падає на дворі? Сніжок, вірно. А якого кольору сніг? Білого. До нас завітав гість. А хто, слід відгадати. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Заєць, вірно. Зайчик улітку сірий, а взимку, коли випаде білий сніг, змінює свою шубку на білу, щоб його непомітно було на снігу. Біла шубка тепліша, тому зайчик узимку не мерзне. У нього довгі вуха, щоб він міг почути, як до нього підкрадається лисичка, і швидко втекти. У зайчика маленький куций хвостик, щоб він не заважав швидко бігати йому. До зайчика прибігли зайці, друзі, але один зайчик і досі в сірій шубці. Давай допоможемо зайчику змінити сіру шубку на білу, щоб його не знайшла лисичка. Тепер всі зайчики у білих шубках. Їм лисичка не страшна, і вони радіють.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так.